Дорогі наші матусі, найпрекрасніші бабусі, безтурботливі дівчатка, колежанки мої дорогенькі, від щирого серця вітаю вас із святом весни. Це для нас сьогодні розтанули сніги, це для нас найкраще світить сонечко. Бажаю вам щастя і тепла, весни і усмішок, і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя ваше було щасливим та прекрасним, аби завжди у вашім серці горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться ваші бажання. І святом вас!
Дорогі наші гості, бабусі, мами, ми дуже раді зустрічі з вами. Найкращі вітання сьогодні для вас, від ваших дітей, особисто від нас. На радіснім святі усіх вас вітаємо. На маминім святі концерт починаємо.
Стежиною, а струмочок мій веселиться хмаринкою. Струмочок, струмочок, моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї. Струмочок, струмочок, моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї, піти босоніж у далекі краї.
Ми так нарядно вбралися, в святковий зал зібралися із кульками, з піснями, бо нині свято мами. Ми старались, поспішали, вірші, танці ми вивчали, і вітати наших мам – це найбільша радість нам.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама не дарує промені свої, сонечко ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співає. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама тут найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співає. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.
Дітки, я знаю, що ви полюбляєте дивитись телевізор, це правда? Ну тоді сідайте позручніше, гарно сядьте і подивимось цікаву передачу.
Здравствуйте, дорогі діти! В ефірі передача «Справи сімейні» та її ведучі. Здравствуйте, дорогі гості! На мій поклик я що подивитися.
Ми дуже раді.
Ми дуже раді, що сьогодні ви З нами.
Тема наша.
Тема нашої сьогоднішньої передачі «Хто голова родини?».
Вік.
Якщо бути, як на мій погляд, якщо бути чесним, відповідь проста і ясна.
На мій погляд.
Це чоловік. До речі, їхнє свято відзначається раніше, шостого грудня, а потім День жіночий, восьме березня. А я гадаю, що голова родини – це, звісно, жінка, мати. Вона подарувала нам життя, проводить безсонні ночі, коли ми хворіємо, вчить розрізняти гарне і погане, допомагає йти по важкій тернистій дорозі, ім'я якої життя. Давайте звернемося до наших кореспондентів. Вони пробувають у різних куточках нашої батьківщини і зараз на зв'язку з нами. В ефірі вийшло ще.
Ось знову настало у мамочки свято, роботи нам з татом дуже багато. В кімнаті прибирати, обід готувати. Ой, дуже багато роботи нам з татом. Любочі вода не квартира, басейн. Живуть та який, наче зграю гусей. Пожежа на кухні чи поле не знаю, не знаю, за що ж хапатися та мама. За що ж мама стала, запитала у тата. За те ж ми вдвох готували до свята.
У нас на зв'язку ще кілька кореспондентів. Давайте подивимося їхні репортажі.
Ще в колисці немовля, слово мама промовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мамо, мамочка, мамуся, дуже люблю тебе, мила ненечка моя. Наша мама стіл накрила, напекла і наварила, скільки страв смачних, що не з'їсти їх усіх, залишилось і на ранок, на вечерю, на сніданок. Ми сказали коротко, наша мама золотко.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилишка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Я тебе люблю, матуся, ніжна та легенька, і таночок що танцюю, пісню я рідненька.
Ой, не зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла, і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Ваня. Алена. Давай, давай. Дима, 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 Дима сюда. Дима сюда. Дима сюди. Ярослав, іди.
Богдан тебе.
У нашому залі і квіти навіть не стоять одні. У нашій сім'ї бабусенька мила, так хочеться зараз вітати її.
Дарувати всім бабусям маємо добру звичку. Спиці, хусточки, клубочки з вовни, рукавички, але краще дарувати не колобок, не паличку. Принесіть бабусям рідним обручі скакалочку, чи метелика живого, чи кульку на вірьовочці, куш роки карате, олівці в коробочці.
Подаруємо бабцям пісні, нехай усміхнуться, і од радості у них серця швидко б'ються.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Я що довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Мене радо зустрічають, все цілують, обіймають. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні.
Дідусі, бабуся, я квіти у віночку, дідусі, бабуся, ріднесенькі мої, дідусі, бабуся, ріднесенькі мої. Ножка раз.
Давайте звернемося до наших кореспондентів. Вони побувають в різних куточках нашої батьківщини. І зараз на зв'язку з нами в ефірі вийшло ще три наші кореспондента. Послухаємо, що нам розповість.
Настюша, послухаємо, що розповість кореспондент.
Послухаємо, що нам розповість кореспондент вечірнього телеканалу.
Вітаємо, вітаємо, дівчаток дорогих. Ми, бо зараз ми всі ми знаємо найкращий день для них.
Бо зараз
Дівчатка любі, і, ви, ви ніби принцеси, красиві, тендітні, ну, просто експреси.
Один, два, три. Почали! А дівчатка допомагають, підставляють. Піднімай руки вперед. Так. А що ти руки не піднімаєш? Так, все. Значить, всі принци молодці. Найважче Ангелінці. Хто Ангелінці? Так, Ярославчик, тобі найважче завдання попало. А тепер беріть своїх принцес за руку і ведіть, сажайте їх на стільчики під музику. Молодці, всі справилися з завданням.
І про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. І зростаю я щаслива, буду добра і дбайлива, буду мамі помагати і усі пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Україну я кохаю, і на війні присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
От і, от і підійшла наша передача до кінця.
Думаю.
Думаю, всі ви погодитеся з тим, що не головне не хто голова родини, а яка вона наша родина. Ми зробили подарунки для бабусі мам. І сьогодні, в день святковий, ми даруємо їх вам.
И оторвала голову нам Чумачечая весна, и нам не до сна, и от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая. Я иду по улице, словно чумачечи, от солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки конфетки, за наглость не сочтите, угостите сигареткой. Пришла и оторвала голову нам. Чумачечая весна, и нам не до сна, и от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Когда тебя в коротенькой юбчонке увидал, любовь пришла, как паровоз на киевский вокзал. И очень хорошо, что я весной тебя нашел, ведь ты так хороша, ну знай, я не черти шо. Пришла и оторвала голову нам. Чумачечая весна, и нам не до сна, и от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я иду по улице, словно чумачечи, от весны и от любви я потерял дар речи. Ведь сегодня ночью не вернемся мы домой. Как же замечательно, что снова нам с тобой пришла.
И оторвала голову нам. Чумачечая весна, и нам не до сна, и от любви схожу я с ума. Чумачечая весна, чумачечая, чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чумачечая весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечая весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вже закінчилося свято, час усім відпочивати. Виконавцям, глядачам, хай щастить матусі й вам.